Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про гідрокостюми 3 мм. По-перше, гідрокостюми 3-мм бувають дайверські і інколи бувають для підводного полювання, але в нас таких гідрокостюмів, на жаль, немає. Тому що в наших широтах гідрокостюми 3 мм для полювання – це дуже холодно. В наших холодних річках в 3-мм гідрокостюмі для полювання навіть улітку протриматися у воді достатньо довго дуже важко. Тому наші підводні полювальники обирають гідрокостюми навіть для полювання вже 5 мм, мінімальна товщина під літній період. Тож говоримо сьогодні про гідрокостюми 3 мм. Дайверські. По-перше, вони бувають коротенькі. Я б, наприклад, оцей гідрокостюм від компанії Busha Optima. Це звичайний дайверський гідрокостюм з молнією позаду. Отак він виглядає. Короткий рукав і короткі штанішки. Використовується для дайвінга в тропічній воді 25, 27, 28, ну приблизно ось в таких температурах. Можна використовувати і для іншого спорту, але ці, наприклад, виробляються суто для дайвінга. По-друге, гідрокостюми для дайвінга 3-мм бувають ще повні. Так, це і в сторону. Ще й бувають повні. В принципі, це такий же ж дайверський гідрокостюм з молнією позаду, але вже повний нормальний гідрокостюм. Довгі руки, довгі ноги, все як треба. Цей гідрокостюм розрахований теж, в принципі, на теплу воду від, наприклад, 23-24, ну і до 27, 28, 30 градусів по Цельсію по водичці. Гідрокостюми 3-мм, в принципі, дуже комфортні. Вони не так сильно облягають і не сковують рухи, як 5-мм гідрокостюми, тому в більшості вони подобаються. Для снорклінга використовувати їх взагалі дуже кайфово, можна навіть сноркліти у воді біля 20 градусів в повній трьошці, і це, в принципі, буде нормально. Тому, якщо ви збираєтеся на відпочинок в холодне море і займаєтеся тільки снорклінгом, ну холодне я маю на увазі близько 20 градусів, то можете обирати довгий 3-мм гідрокостюмчик. Якщо водичка тепліша, вже можна брати трієчку вкорочену. А якщо дайвінг в теплій воді, прям в дуже-дуже теплій, все одно трійка, але вкорочена. На цьому, мабуть, все. Кому цікаво більше дізнатися про гідрокостюми, всіх запрошуємо до нашого магазину Batiskaf. А якщо замовити хочете, замовляйте на нашому сайті Batiskaf.ua. На цьому все. Слава Україні, слава героям, до побачення.